Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Swing. Сьогодні я розповім про макет гнучкої сітки або GridBagLayout. Знаю, стосовно назви воно не так само перекладається, але макет сітчатого мішка якось не звучало. То нехай <laughs> буде макет гнучкої сітки. Подивився, як ви бачите далі в описі на JavaDoc, воно там використовується слово гнучки. Тому я вирішив замість мішка замінити гнучкою. І мені здається, класно підходить. Отже, GridBagLayout є одним із найбільших гнучких і складних менеджерів макетів. GridBagLayout розміщує компоненти в сітці рядків і стовпців, дозволяючи вказаним компонентам охоплювати кілька рядків або стовпців. Не всі рядки обов'язково мають однакову висоту, так само не всі стовпці обов'язково мають однакову ширину. По суті, GridBagLayout розміщує компоненти в прямокутниках у сітці, а потім використовує бажані розміри компонентів, щоб визначити розмір клітинок. Є приклади, як буде в мене. Я його взяв прямо із JavaDoc. Посилання я залишу під відео. Подивитесь, на що я опираюсь, щоб подивитись, щоб розповісти вам і як воно виглядає. Тобто JavaDoc, перше джерело, все там. Якщо стосовно якихось завдань, коли ви стикаєтеся, не знаєте, як розв'язати, то можна і до якихось зовнішніх джерел, типу Stack Overflow, да і взагалі google.com вперед. Так? А якщо перше джерело, то ви можете подивитися в JavaDoc власних файлів, ну, тобто, які є. Давайте подивимось там, JFrame заходимо і бачите, ну, всі наші улюблені JavaDoc. Але так само можете зайти на Oracle сайт Java і подивитись там весь опис. Це нормально. Я нічого не копіпащу, <laughs> нічого, все нормально. Це і для того і існує, щоб можна було ознайомитись з якоюсь темою, з якимось класом, файлом і тому подібне. Добре, давайте подивимось. Стосовно GridBagLayout. Раніше розглядали Grid Layout, він теж як сітка, так, але це, якщо можна так сказати, з розширеними можливостями. Добре. Наступний, це в мене зараз. Давайте запущу. Ось, я його створив. Іди сюди. По суті, ми оперуємо як сіткою. Цей layout оперуємо як сіткою. Так само і бачите, як другий, тобто п'ятий виходить, п'ятий button починається ровно по сітці. Тут фактично все ровно по сітці, але окрім low name button. Low name button 4, так? Це можна так робити, якщо ви повністю на всю ширину. І, до речі, Можна навіть робити, є така property weight, наприклад. Так, це, давайте я вже одразу буду показувати, що можна робити не повністю як по сітці, як написано в цих двох реченнях, що ми можемо не притримуватись повністю цієї сітки. Давайте, давайте, давайте. Сюди. Я тут скопіював, коротше, повністю, тому це просто додаткові значення, наприклад, щоб, от дивіться, ми зараз зліва направо, якщо ми там зробимо, наприклад, true, так, true, це тепер додавить орієнтацію справа наліво. Тобто, от і вся різниця. Тобто ми можемо і орієнтацію використовувати, як і раніше, в layout ах, яких ми розглядали. Бачите, тепер справа наліво. Таке собі. Чисто показати, що це можна було. І це додали, до речі, в приклади. Приклад, який я потім скину посилання. А саме основне. Давайте. Це у нас ми все знаємо, додаємо тільки одну нашу панель. Сюди передаємо як Content Pane і його використовуємо для того, щоб засетити наш layout до нашого фрейму. GridBagLayout. Добре. Щоб оперувати GridBagLayout, нам потрібен такий клас, як GridBagConstraints. Ми через нього сетуємо ці constraints, property, значення, якщо можна так сказати. Яким чином нам розміщувати компоненти, коли ми додаємо до, наприклад, pane. Ну, pane це виходить у нас вже фрейм все рівно, content pane. Це pane фрейму, тому до фрейму, скажімо так. Додаємо щось, додаємо button ку і вставляємо тоді ці constraints, так, property. І коли воно там вставляється, воно до цієї button ки, ці property налаштовуються, або прив'язуються, або використовуються для того, щоб її показувати, або розташувати. Добре, давайте подивимося, що тут взагалі написано. Коротше. Давайте так зробимо. Все. Ми тут кажемо, оце наш constraint, просто C. Ну, хай буде C. Як було там, так я і залишив, коротше, нехай, неважливо. Стосовно WeightX, давайте спочатку WeightX. Що таке WeightX? Це те, яка вага, ну, фактично там вага, так, і значимість, якщо можна так сказати, використовується до компоненту. Якщо ви побачите дуже-дуже близько, ну, дуже погано, мабуть, ну все рівно. Ці button ки, вони однакові, і вони більше, ніж button ка 1, якщо ви бачите, так? Чому? Тому що дефолтне значення це 0,0. Якщо ви не виставляєте, воно 0, ну фактично 0. А 0,0, тому що воно double використовується. А нульове. А в цих вже 0 і 5. Тобто, якщо ми їм поставимо, наприклад, значення 1, вони стануть ще більше відносно Цієї першої. Бачите, вони ще більше стали. Так погано стало більше. Ну, давайте, коротше. Так, іди сюди. Погано видно. Давайте, коротше, поставимо, не знаю, 3 зробимо 3. Та щось погано, коротше, виглядає. Давайте навпаки зробимо. Так, ти сюди, ти сюди. Тебе ми зробимо. Іди сюди. Так, тут ви 0,5, коротше. Ми навпаки, коротше, зробимо. Поставимо 5. Щоб перша батонка взагалі була більше, ніж ті інші. О, ну хоча б так, більш-менш видно. Бачите, тепер вона якби більш значима, така, більше вага її. Ну, так можна перекласти. Цим можна маніпулювати. Коли у вас декілька компонентів в рядок, ви розміщуєте, наприклад, і я хочу казати, то в них є загальна вага, наприклад, так? Загальна вага, йди сюди. Загальна вага в них буде, це сума всіх ваг. <laughs> Що так можна сказати. Тут 5 плюс 0,5 плюс 0,5 це 6. І потім компонент або layout починає відносно це в відсоткових значеннях, ну, якщо можна так сказати, вираховувати, кого більше за всього, тому і виставляє найбільше. Ну, якщо так можна сказати. Тобто виходить так, що цей 5, він більше, ширше, дайте йому більше місця, але не так сильно утискаючи інші. Тобто фактично тут 5, а тут 0,5, він повинен бути, ця батонка взагалі як суміш першої і другої, але не так це трохи працює, це впливає, але не дуже сильно. Тобто, щоб вона заповнювала. Тобто, якщо б було, якщо б дуже сильно, то б ці батонка 2 і 3 були б тут з краю взагалі, так? Але це не потрібно. Це фактично така, знаєте, косметична така в'язкість, яка дозволяє зробити або більше, або менше. Не дуже сильно, скажімо так. От padding є таке, потім будемо подивитися, вона прям одразу робить там не 10 пікселів, все, і пофіг. А вага, ну так, впливає, але, скажімо так, косметично. Добре, це вага відносно всіх інших елементів. Ми поставили 5, наша батонка 1 стала, ух, масивна, крута. Подвинула трохи ці батонки інші. Grid X і Grid Y. Це, ось, бачите, Grid X і Grid Y — це наші клітинки. Тобто це нульова клітинка по X і по Y. Це у нас виходить по Y теж нульова, а по X 1. Вірно? Так, все вірно. Отже, це по X буде 2, а по Y 0. Оця клітинка буде по Y 1, по X 0. Ну і так далі. Поїхало. Це буде у нас 1, 1, це у нас буде 2, 1, це у нас буде 0, 2, це 1, 2 і 2, 2.
Ось ми і кажемо: розмісти, будь ласка, нашу кнопочку під назвою button 1 під 0,0. Все, вона стала сюди. Потім наступне x1, тобто після нього, але залишайся, будь ласка, на той самий grid Y, тобто вниз не спускайся. І ось ми виставили всі наші три кнопочки, в них усіх grid 0, але grid X 1, 0, 2. Далі. Так, це все. Угу. Далі. Ще є fill, або заповни. На який варіант заповни? Тут у нас є горизонтальний. Ой, none, above baseline, тобто як його треба розмістити. Ого, багатько, до речі. Як його треба розмістити стосовно інших компонентів? Якщо ми пишемо, наприклад, horizontal, це повністю заповни, будь ласка, горизонтально все, що ти можеш. Якщо, наприклад, прибрати, давайте прибираємо. Так, секунду. Це нам треба прибрати тоді. Grid 0, grid 1, grid width. А, він все рівно. Бачите, тут оце grid width. Це скільки клітинок він повинен заповнити. Тому все рівно він буде розтягуватись, якщо так можна сказати. Хоча, якщо прибрати у останньої horizontal, а ну-ка. А, ні-ні-ні, секунду. Тут нам навпаки. Дивіться, прикол в чому? Ми використовуємо один цей grid constraints, бачите? І наступні інші компоненти, от, наприклад, ми поставили якийсь компонент 0, 0. Якщо ми приберемо отут, не будемо явно вказувати, ні, давайте не так. Якщо я, наприклад, приберу weight, то weight у кнопки 2 залишиться 5, тому що ми використовуємо один той самий grid constraints. Бачите, вже ці дві кнопки виглядають однаково, вони такі зайняли більше позицію, а маленька така третя, коротше, мінімальна. Тому що залишилося grid weight 5. Якщо б я хотів зробити, щоб був цей fill не був horizontal, мені для цього треба було створити заново. Ось таким ось чином воно не повинно заповнювати. Ось, бачите? Таким чином воно не заповнює горизонтально всю свою довжину. Так. Або, якщо я використовую один той самий клас для своїх constraint ів, мені треба було ставити дефолтне. Дефолтне значення none. Дефолтне значення none. Все.
Так теж воно повинно бути. Так воно теж повинно бути. Я просто спочатку забувся, що ми використовуємо постійно один і той самий клас. Бачите? І щоб коректно я хотів переписати для якогось наступного компонента, я повинен переписати значення, які були раніше. Якщо вони мені підходять, я можу їх не переписувати. Так, з цим розібрались. iPad Y – це висота. Ми його розширюємо. Давайте поставимо так, як він виглядає. Угу. Якщо 80 поставити, думаю, в два рази буде видно різницю. Ось, бачите, він аж розширився, бідна п'ята кнопочка взагалі <laughs> притиснулась донизу, стала маленькою. Ось, це наша висота, якщо можна так сказати. Так, далі. З цим ми знаємо. Це я розповідав, те, що воно повинно заповнювати повністю всі три. Тобто вона фактично зараз не заповнює візуально, але вона заповнює номінально, якщо так можна сказати. Бачите, і grid x0, тобто вона починається звідси, фактично повинна починатися звідси. І grid y1, тобто наступний. То це нульовий, це 1. Але ми кажемо grid 3, тобто заповни, будь ласка, все 3. Більше ніхто не має права. Ну, якщо дуже сильно, <laughs> звісно, захоче, то можна втиснути. Але фактично він каже: займи, будь ласка, всю довжину, всі три сітки, всі три ось ці ось клітинки, клітинки, точно, клітинки. Далі. Фактично у JButton 5 все, що було раніше, всі оці property, всі ці значення є, окрім одного Anchor. Anchor. Буває декілька видів. Це, до речі, в Grid Bag Constraint все помістило туди, так? Тому, бачите, ми використовуємо як і horizontal використовувати, щоб його заповнити, і як Anchor, але в Anchor є, ні, не те. Тільки ось ці 9, так, 9 значень. Що вони значать? На даний момент, хочете дізнатися, заходите сюди і читайте. <laughs> Все дуже просто. Але одразу скажу, що це значить. Це значить те, що ми її прикріпляємо anchor, так, якорем, прикріпляємо наш компонент до чогось. У нас page end, тобто донизу. Дивіться, якщо я зроблю отак, бачите, він йде донизу, він постійно прикріплений. Якщо я приберу це, Він прикріпленим не буде. Так, я нажав перезавантажити. Так. Іди сюди. Бачите? Він не прикріплений. Ось ви можете маніпулювати anchor. Далі. А, ще insets. Це фактично наші відступи. Ось те, що я казав про padding. Він каже, ось у нього 4 параметри: вверх, лево, ліво, низ і право. Він каже топ 10. Тобто воно 100% повинно бути, іди сюди. Бачите, що б я не робив, воно 10 ці пунктів, пікселів, ну, значення, яке воно використовує. Padding — це внутрішній відступ. Тобто внутрішній, так. Фактично, іди сюди, іди сюди. Бачите, ось його сітка, і він від власної своєї сітки відступає донизу. Оце є padding. Margin — це зовнішній відступ. Не знаю, використовується він взагалі тут чи ні. Ну, просто padding — це зовнішній. Ну, принаймні, в вебі так точно. <laughs> Ось. Так, а стосовно цього я все розповів. Ну і те, що у нас тут, бачите, 2-2. Що це означає? Що ми починаємо його розміщати. Та-та-тан-та-тан-та-тан. Починаючи звідси. Тобто з button у 2. А, до речі, 1, 2. Це ж я думаю, що щось не так, коротше. В нього ми не з нуля починаємо звідси, а з одиниці по іксу. Тобто він буде відносно цієї сітки button 2. Як буде button 2 себе вести, так він відносно буде нього вести. Давайте подивимося, якщо я, наприклад, зараз поставлю button 1 на зараз скільки 5, я її, ну, взагалі приберу, стандартний буде 0, 0. І ця button ка зміститься зараз вліво, і ці дві її потиснуть, так? І одразу ця button ка теж полізе вліво. Тому що вона повинна починатися так, як починається верхній button. Бачите? Тобто, фактично, button ка 5 стала більше, тому що вона пляше, якщо можна так сказати, від сітки. А сітка сказала: рухайся вліво, <laughs> тому що ми розміщаємо ці верхні компоненти. Ось таким ось чином дуже великий <laughs> layout і дуже складний фактично layout. Але за допомогою нього ми можемо цією розширеною сіткою розмістити все, як ми захочемо. Фактично його одного можна використовувати. Є ще layout, але я про них вже не буду розповідати. Це які не входять в компонент Swing, вони були створені поза нього, але використовуються в Swing. Тобто, щоб їх використовувати, треба скачати якусь бібліотеку джарку, так, там, де написаний цей код, вставити в наш проєкт, і він буде використовувати цю бібліотеку. Або використовувати за допомогою Maven, Gradle, Ant — це все утиліти для роботи з проєктами, скажу так. Але це все в майбутньому, я про це <laughs> буду розповідати. Добре, на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.